Ну, якось по-їхньому.
Ну, короче, в сам Казахстан ви дошли.
Да, дійшли, здали скотам, нам все туди.
Угу.
Дівчата пішли у степу 30 кілометрів, там же степи так, де кусочок чорн таке, що родюче, то там і ото бригади робили.
Угу. Поселення, да, типу?
І це ж дівчата пішли. Галя поварихою була, Марфуша, на прицепки, трактор і прицепний плуг до трактора.
Вона на тракторі водителем була, да?
Не водителем, на прицепки, на плугові, там теж, де вимілять треба, де ото воно там.
Да. А, я понял.
От.
А батька твій де був? Його в армію забрали чи ні?
Батько був зразу стройбат. Він не призивного возраста по годах був.
Це скільки йому було лет?
А?
Сколько лет було йому? Возраст який у нього був?
Год сік, я не помню скільки, ну не призивний возраст.
Да. Угу.
То він ото в стройбаті був. От. А тоді вже десь, що німець сильно нажимав, приїхав брати поповнення із стройбата у дійствительну. І приїхав знайомий, що вони десь на совіщаннях були, в общем, знайомий офіцер той, що набирав.
Угу.
А батько сильно заболів дизентерією, це на окопах. Та каже, забери мене, бо я пропадаю. Ну, бо по болезни.
Угу.
І він його пристроїв связним, конним связним.
Угу.
У цій, ну, де брали їх. От. То так батько связним і був аж до Дрездена.
Він дійшов аж до Дрездена?
Вже ж от Сталінграда, у Сталінграді батько був, німця окружили Паульса, а батько держав окруження.
Ага.
І з батьком був односелець Горовецький Михайло.
Угу.
От. І цього Горовецького ранило.
А куди його? Не було там ні госпіталя, нічого. То приказали батькові на березі на Волгі зробити плот і через Волгу переплавити його
Угу.
ну, в госпіталь.
А до Дрездена як він дійшов?
А?
До Дрездена як до...
А до Дрездена ж оце він связним так і дійшов. Конним связним. Якщо связь прорвалася, телефон, допустим, від штаба до штаба там или куди, він його то за пара коней, автомат і пакет перевозив.
Угу. Угу.
Отак він аж до Дрездена дійшов. А в Дрездені вже їх, таких стариків, у першу очередь. А Дрезден американці налетіли, за один день зробили розвалини. За ніч.
Ну, вибили всіх німців, да?
А?
Німців вибили за ніч, да?
Німці розбили Дрезден.
А американці що?
Тобто американці німців розбили.
За ніч, да?
За ніч. Оце був спеціально як, ну, соєдинення на Україні з Америки.
На Україні було з Америки підрозділення, да?
Да, аеродром був. І вони за ніч, ну, багато гибло людей, щоб німець упирався здорово. Так вони ото ночі налетіли з висоти 10 кілометрів, кинули бомби, і в мене фотографії є, батько на розвалинах сидить.
Угу.
Ото вони їх там накрили.
Ну і батько вернувся домой, все нормально, да?
Да, вже в якійсь. І то даже десь німецька групіровка бродила по лісу. Ну, тоді ж війна була, там розбили, а там десь групіровка в лісі. І дали приказ, значить, знайти цю групіровку, уничтожити і демобілізувати.